Light including window laboratories. All laboratories are equipped with smoke detectors. Break in this room.
Ну що, ми в Бухаресті після Амстердаму прилетіли до столиці Румунії, де наступних два матчі зіграє збірна України. Одразу перших три речі, які кидаються в очі. Ну, сама архітектура, друге, трішечки інші люди, і третє – це, звичайно, погода. Якщо в Амстердамі було сонце, то в Бухаресті найближчих десять днів пройдуть дощі і грози. Тому я думаю, що в таку погоду не буде, мабуть, так комфортно з точки зору туризму, але все одно покажемо вам, як буде жити це місто під час чемпіонату Європи. Тому що в Амстердамі весь двіж був тільки перед стадіоном. Як буде в Бухаресті, скоро побачимо. Якщо в Амстердамі практично не було символіки чемпіонату Європи, то в Бухаресті одразу вже в аеропорту є кілька великих банерів, які говорять про те, що в Бухаресті будуть матчі чемпіонату Європи. До речі, ось це рішення УЄФА провести чемпіонат Європи в різних містах. Це вперше в історії чемпіонату таке відбувається, викликало багато дискусій. Хтось каже, що це хороша ідея, тому що розширюється географія, набагато більше залучується країн та міст. Інші кажуть, що є мінуси. По-перше, логістика. Довго добиратися з однієї країни, з одного міста в інше. Потрібно вирішувати багато організаційних моментів з готелями, переїздами, і це забирає, звичайно ж таки, сили, в тому числі і у вболівальників. З іншої сторони, ви побачили, що в Амстердамі особливого ажіотажу не було. І, можливо, також на це вплинуло і те, що там відбувається лише кілька поєдинків, а не все євро. Одним словом, цікава дискусія, і пишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам більше подобається, коли чемпіонат Європи проходить в одній або в двох країнах, чи коли проходить в різних містах, десять чи двадцять міст. Цікаво почитати ваші думки. Ну а ми поїхали шукати наш готель. Ми в Бухаресті, тут знаходиться штаб збірної України і наш український медіа-центр. Тобто місце, де практично щодня відбуваються якісь прес-конференції. Сюди приїжджають або футболісти, або головний тренер, їм задають запитання журналісти. Тобто ось таке спілкування фактично щодня. В Амстердамі такого не було. В Амстердам за день до гри збірна прилетіла саме з Бухаресту і повернулася сюди ж. Тут будуть зіграні два матчі. Ну а зараз буде прес-конференція двох футболістів – Забарного та Матвієнка після матчу із Нідерландами. Пішли, подивимося, як пацани, два центральних захисника наших основних, які вчора досить круто відіграли, попри те, що пропустили три м'ячі. Подивимося, як все виглядає.
Добрий день, hello. Hello. А where is the press conference? А, окей. Ага, ну <laughs> я перший раз прийшов, тут навіть ще поки нікого немає. Ось так знаходиться зона для роботи журналістів. Тут є кабелі, інтернет, плазма, де можна дивитися футбол. Ну, журналістів не так багато приїхало в Бухарест, <laughs> судячи з усього на сьогоднішній момент. Це для журналістів просто зробили таку лаунж-зону, да, навіть так назвати. Ти ось так просто сів, бокал шампанського, чи я вже наглію, да? <laughs> І отак сидиш і працюєш, і кайфуєш.
Я можу показати готель збірної. Он та червона будівля, то готель збірної.
Оце низька червона, да? Оце з кирпичу. Це збірна.
Проплисти до неї можна швидше, ніж заїхати.
Якби так уявити ситуацію, що і Матвієнко, і Забарний – це не футболіст, а вболівальник збірної України. Яким би ви були вболівальником? Сиділи б там з пивком на дивані, дивилися, чи ходили в паб, можливо б їздили на виїзди зі збірної, або, ну, якби по-іншому підтримували от від себе, яким би ви себе бачили вболівальником? Пасивним, активним?
Честно признаюсь, наверное, бы э, на каждый выезд прям бы не ездил бы, но выбирал бы, наверное, э, самые интересные матчи, самые яркие и какие-нибудь города или важные матчи я обязательно бы посещал. Потому что помню в детстве на Донбасс-арену, по-моему, ни одного матча там не пропускал. Всегда ходил.
Я думаю, все украинцы это понимают, что это важно, ведь это мы играем только для них.
Тобі вісімнадцять років лише. Рік тому ти зіграв за «Динамо» перший матч, потім за збірну дебют, зараз дебют на чемпіонаті Європи по футболу. І це настільки ти спокійний виглядаєш, і вчора в тому числі дуже спокійно виглядав. Таке враження інколи, що навіть якщо буде цунамі, а ти будеш на пляжі, в принципі, ти не моргнеш особливо. Тому це так тільки зовні здається, чи всередині в тебе якась інша історія?
Конечно, у меня переживания перед матчем есть, как это, я считаю, нормально. Перед, ну, перед игрой у каждого футболиста это должно быть, и у <laughs> меня в том числе. И, но когда выходишь на поле, уже эмоции угасают, и с холодной головой я играю.
А якби тобі от рік тому б сказали, що ти будеш грати в основному складі збірної на чемпіонаті Європи, ти б що сказав би цій людині? Ну, плюс-мінус.
Ну, <laughs> как, как в это можно было бы поверить? Это, я считаю, это сказал, кто-то бы там не сказал, я бы не поверил никогда в жизни.
Гарного дня. Трендець на євро – це наш спільний спецпроект із компанією «Паріматч». На Паріматч я поставив на те, що збірна не програє Нідерландам, ну і трішечки мені не вистачило. Зараз я роблю ставочку. Матч Україна-Македонія. На Україну на перемогу один шістдесят п'ять. Пацани, якщо не в цьому матчі, то коли вигравати? Я думаю, що в цьому матчі ми виграємо. На перемогу збірної України ставлю три тисячі гривень. Найбільша ставка, мабуть, яка от може бути зараз від мене, три тисячі гривень. Ось вона, моя ставка. три тисячі гривень на перемогу збірної України.
Паріматч. Грають вони, перемагаєш ти.
В наших попередніх випусках ви чули пісню «Жовто-сині» і часто в коментарях запитували, що це за пісня, хто її написав, тому що раніше її не чули. Коротка історія пісні «Жовто-сині». Перед початком чемпіонату Європи з футболу мені подзвонив Назар, це один із лідерів групи «Пацики із Франика». Він сказав: Дімон, написали класну пісню для нашої збірної на чемпіонат Європи, для наших вболівальників.
Україна над усе, Україна уперед.
Він мені скинув послухати цю пісню, і я йому одразу сказав, це вау. Мені дуже сподобалась пісня, музика, слова. Мені здається, ця пісня достойна того, щоб бути однією із найцікавіших та популярних, яка асоціюється із українською збірною.
Заходу і на схід одна, непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Заходу і на схід одна, непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде.
Лінк на пісню «Жовто-сині» від групи «Пацики з Франика» я залишаю в описі під цим відео. Слухайте і насолоджуйтеся класною українською музикою. Да, я чую, все good, клас. Як ви написали, коли ви написали, хто написав? Розкажи детальніше про цю історію цієї пісні, тому що нам в коментах дуже часто люди запитують, що за пісня, де, скиньте лінки і так далі. Ну от хочемо якраз розказати про цю пісню.
Я для себе як вболівальник з, ну, з величезним стажем, там, з дев'яносто восьмого року, і як музикант зрозумів, що е, якось нема свіжих пісень на підтримку збірної. І мені захотілося просто самому від серця написати. Я дуже сподіваюся, що Цей вайб, який ми заклали в пісню, і цю віру в команду, яку ми заклали, і ці емоції, які ми переживаємо кожен раз, коли грає наша збірна. Наша збірна дуже серйозно виросла. Наш футбольний вболівальник дуже серйозно виріс. І ця пісня, яку ми написали «Жовто-сині», вона від наших сердець. Ми її назвали гімном футбольних вболівальників, тому що в нашій групі є три пацана, три футбольних вболівальника відданих. І ми сподіваємося, що всі футбольні вболівальники України підтримають нас, що їм сподобається ця пісня. А кому не сподобається, пацани, напишіть краще, які проблеми. Нехай в Україні буде багато, багато хороших футбольних пісень. Я хочу вірити в те, що все те, що ми робимо тут, і все, що роблять вболівальники по всій Україні, хто біля телевізора, хто на фан-зонах, хто з прапорами, хто кричить в себе в дворі «Україна понад усе». Цей сильний, потужний вайб летить туди, де знаходиться наша команда, летить на цю гру і допомагає нашим пацанам перемагати. Україна! Уперед!
Україна над усе, Україна уперед, Україна над усе, Україна уперед, Україна уперед.
Бухарест, перше враження, ну, таке традиційне місто Східної Європи, досить багато сірих будинків, будинків високих, хай-тек із старими будинками, тобто досить хаотично забудовано. Це часто можна побачити от в Східній Європі. Особливо дуже контраст великий з Амстердамом, де так все чітко, все розплановано, де все яскраво, де люди всі дуже яскраві. Ну і, звичайно, дощ. Цей дощ, він підкреслює ще більше цю сіру, цю сіру архітектуру. Ну, але хочеться вірити, що саме Євро, чемпіонат Європи в цьому місті пофарбує саме місто в день поєдинку Україна проти Північної Македонії. Ну і е, <laughs> один із мінусів – це те, що погода в Бухаресті найближчих десять днів – це дощі з грозами. Тобто ми, якби і хотіли зібрати десь вболівальників, пограти в футбол, щось зробити, то складно зробити це під час дощу. Ну, ну, такі реалії. Але щось будемо думати. Ну, зараз ми заходимо в старе місто, це центральна частина, головна серед туристів. Думаю, що в таку погоду тут ми нікого особливо не зустрінемо. Ну, але хоча б подивимося, якщо зможемо в такий дощ показати вам всю красу Бухареста, центральної частини.
Так, головне зараз не взлетіти. Ну, Бухарест – це відносно молоде місто, йому приблизно шістсот років. І, звичайно, це місто пережило Другу світову війну. Тут було багато будівель зруйновано і його відбудовували. За останній час Бухарест досить швидко розвивається, тут багато економічних змін. Ну, але для нас Румунія і Бухарест асоціюються в футболі, звичайно, із персоною Мірчі Луческу, один із найкращих тренерів, які працювали в Україні, а можливо і найуспішніший тренер, який тренував Шахтар, а тепер став чемпіоном із «Динамо Київ». Він народився в Бухаресті. Мірча Луческу був легендарним футболістом для румунського футболу, а зараз є легендарним тренером. Якщо ви запитаєте у румунів, хто є найбільшою фігурою в румунському футболі, то більшість із них назвуть вам саме Мірча Луческу. Населення Румунії близько двадцяти мільйонів чоловік, і в столиці, в Бухаресті, живе орієнтовно три мільйона, тобто більше десяти відсотків. Це чимось подібне на Україну, де також більше десяти відсотків людей живе в Києві, а всі інші розташовані на іншій великій частині всієї країни. Національний стадіон у Бухаресті – це одна із найкрасивіших футбольних арен Східної Європи. Цей стадіон вміщує п'ятдесят п'ять тисяч глядачів. На його будівництво витратили двісті п'ятдесят мільйонів євро і перший матч зіграли в дві тисячі одинадцятому році. Саме тут грали свій фінал Ліги Європи Атлетіко Більбао проти Атлетико Мадрид. До речі, на цьому матчі я також був присутній. Саме тут, на цьому стадіоні, зіграє збірна України проти Північної Македонії та Австрії. На стадіоні може бути присутніми п'ятнадцять тисяч глядачів. І я вже отримав дуже багато повідомлень від українців з різних частинок Європи, що вони приїдуть в Бухарест, аби підтримати нашу збірну. Але один із фактів, які досить неприємні для нас, до цього стадіону не можна підійти. Він огорожений ось такими заборами, клітками, і УЄФА просто сказали, сюди ми нікого не підпускаємо. Тобто, якщо в Амстердамі чи в Києві ти можеш підійти до стадіону, погуляти біля нього по території біля стадіону, то ось тут ситуація зовсім інша. Але як же круто, що у нас із Юрчиком є дрон. Ха! На тобі, УЄФА! Сашко, привіт! Вболівальники найкращим футболістом матчі з Нідерландів обрали Бущана, хоча ми пропустили три голи. Якби отака була історія. Но коли ти на футбольному полі був, от хто для тебе ти відчував, що от він реально тяне, от він найкращий? Як от футболіст, скаже, а не вболівальник.
Ну, если брать именно как на поле, то я бы не сказал бы, что кто-то один там э, выделялся по всем параметрам. Было такое, что э, были моменты, когда кто-то один подсказал, потом другой подсказал, третий. То есть была именно вот команда, Э, у кого-то что-то не получилось, все ему помогли. Потом у другого кого-то что-то не получилось, мы, э, все ему помогли. То есть вот была именно реально такая еди- единая команда. Даже если брать э, то, что э, мало замечают, э, допустим, там отборы, которые были именно в центре поля, часто э, Сидор прибегал, помогал вот нам, защитникам, когда нужно было, останавливал атаки, которые игроки там, тот же Депай, Вейналдум, они, конечно, тот же Де Йонг, они, конечно, разгоняют эти атаки, и только вот когда мы все вместе, у нас получалось э, нейтрализовать.
Ти грав на одному фланзі з Ярмоленком, він забив просто шедевральний гол, але в основному нам треба було захищатись. От якщо по-чесному, скільки разів ти йому кричав: «Андрій, біжи назад, щоб допомогти», тому що там біля тебе завжди було купа людей.
Ну, вот он очень хорошо чувствует эти моменты и слышит, когда я ему подсказываю, э, то мне сзади легче и виднее, э, как лучше ему где расположиться. И он в этом плане вообще отлично, мы с ним коммуницируем, я ему говорю, там, он бывает даже наоборот, бывает э, лишние разы прибегает наоборот назад, чтобы помочь мне отобрать, но я ему говорю, что не надо, тут я, я вижу, что у меня, допустим, один игрок, я говорю, не надо, играй лучше повыше, жди момента, готовь позицию. То вот таких моментов, когда там, э, чтобы там Ярмола, беги назад, помоги, такого, ну, не было, потому что больше даже э, он сам помогает своими действиями, чем его там заставлять надо.
Я голосував не за Бущана, а голосував за Забарного. Я просто, чесно кажучи, вісімнадцять років зіграти на Євро в центрі захисту, коли купа атак просто на твої ворота, скільки єдиноборств, там десятки в нього було за матч. І вісімнадцять років, мені здається, він просто, ну, дуже круто відіграв. Як ти відчував? Ти просто граєш біля нього, ти правий захисник, він правий центральний захисник.
Ну вот мне с ним очень комфортно играть, как в клубе, так и в сборной. И он тоже, вот у него очень хорошо, мне нравится, что э, все в порядке с психологией. Да, он может нервничать, да, он может переживать, он этого не показывает, мы видим, но когда то, что от него требуют делать, он это делает. Он не, он не хочет делать лишнее, он не старается делать э, что-то сверх, там, естественно. Он делает то, что он умеет, и то, что от него требуют. И от матча к матчу он прогрессирует. Как мы все видим, в таком раннем возрасте так понимать футбол, ну вот как он на футбольном поле действует, это очень большая роскошь, и хочется, чтобы он этим пользовался и вот слушал, как он, да, вот как это он делает, слушал тренеров и партнеров по команде, потому что, ну, он самый молодой, а играет целый год стабильно и от, отлично.
Ви взагалі зараз в такому закритому е, просторі живете, фактично в бульбашці. Як от в цій бульбашці, чи відчувається вам атмосфера взагалі Євро? Що ви граєте от в одному з найкрутіших чемпіонатів світу?
Да, мы, в принципе, закрыты, к нам доступа нет, ну, просто так к нам не пустят никого, но Конечно же, мы видим в интернете, там, по фотографиям, по новостям, нереальное количество болельщиков смотрят футбол и в барах, и в пабах, и дома, болеют, переживают, и все вообще, ну, в таком восторге. И, то есть эту поддержку все равно чувствуешь, потому что, ну, она передается, вот, как говорится, в медиа. Поэтому мы, конечно же, понимаем.
І реально, мабуть, збірна України е, по футболу – це, ну, я думаю, одне із невеликих явищ, яке може об'єднати всю нашу країну. Я не знаю, чи ви це відчуваєте, але реально це так є. От як вболівальник скажу.
Все чувствуем, чувствуем, потому что видно даже, когда вот в Голландии были к нам, и ты в частности, и просто даже болельщики, которых мы не знаем, но все равно при-, приезжали даже под гостиницу поддерживать и на стадионе, поэтому и тут мы это видим и чувствуем, поэтому вся поддержка ощущается. Конечно, может, не в полной мере, потому что мы не видим этого всего, но мы можем представить, что в каждом городе по несколько тысяч болельщиков, а то и десятков тысяч болельщиков э, поддерживают именно так яро, выходят все вместе. Ну и, конечно же, все, кто у экранов телевизоров, то это миллионы. Поэтому, конечно же, мы ощущаемся.
Протягом наступних поєдинків збірної України ви можете голосувати за найкращого футболіста Лева матчу і можете це зробити за лінком, який я залишаю для вас в описі під цим відео. Найкращому футболісту, який збере найбільше голосів, вручать красиву статуеточку Лева матчу. Зараз ми йдемо на тренування збірної України у Бухаресті. Наша збірна проводить за два дні до матчу своє відкрите тренування. Там подивимось, в якому стані, як виглядають наші футболісти після поразки від Нідерландів. Хочеться вірити, що вони максимально заряджені перемагати. Це «Трендець на євро». Ми показуємо вам, чим живуть наші вболівальники і наша команда під час чемпіонату Європи з футболу. Для нас дуже важливі ваші підписки, ваші коментарі та ваші лайки. Це допомагає ще більш популярним робити наші відео. Я думаю, ви знайдете на це кілька секунд. Зараз українці об'єднані навколо національної збірної України. У нас є класна пісня, класна команда, класні вболівальники. І тепер надзвичайно важливо перемогти. Після перемоги на Євро наша нація хоча б на мить стане щасливішою.
Над усе. Україна уперед. Україна над усе. Україна уперед.